Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Я Святослав Калашніков, інтервенційний кардіолог і серцево-судинний хірург. Працюю у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова і Сарненській центральній районній лікарні у відділенні інтервенційної кардіології. Сьогодні ми поговоримо про нову і дуже високотехнологічну галузь серцевої медицини. Інтервенційна кардіологія – це нова медична спеціальність, яка займається лікуванням захворювань серця і судин за допомогою міні-інвазивних втручань, таким чином знаходячись десь посередині між звичайною кардіологією і серцево-судинною хірургією. Основні захворювання, які лікують інтервенційні кардіологи, це ішемічна хвороба серця, клапанні вади серця, серцева недостатність, захворювання перикарду, запалення серцевих оболонок і в деяких випадках порушення ритму серця, а також гострі ускладнення ішемічної хвороби серця, такі як інфаркт міокарда, тромбоемболія і гострі порушення ритму. Сучасні інструменти дозволяють нам проводити втручання на серці без великих розрізів на грудній клітці або інших частинах тіла. Оскільки всі судини тіла з'єднані між собою, ми, підключившись до однієї судини, можемо провести наші інструменти в практично будь-яку іншу точку тіла. Таким чином, встановивши судинний доступ до, припустимо, артерії на руці, ми можемо завести інструменти до серця або до найбільшої судини тіла – аорти. Таким чином, доставляючи туди як медикаменти, так і імпланти, які дозволяють нам вирішувати проблеми, які виникають вродженим або набутим шляхом. Відділення інтервенційної кардіології зазвичай працюють в режимі двадцять чотири на сім, оскільки вони займаються лікуванням інфаркту міокарда, одного з найбільш загрозливих захворювань, яке щорічно забирає життя десятків тисяч українців. Сучасна система невідкладної допомоги при інфаркті міокарда дозволяє нам надати допомогу людині протягом двох годин від початку симптомів, інколи навіть швидше. Таким чином, рятуючи великі сегменти серцевого м'язу від некрозу і втрати їх функцій внаслідок цього захворювання. Ця система налагоджена в усіх регіонах України, не тільки в великих лікарнях обласних центрах, а й в районних лікарнях. Зокрема, у Сарненському районі Рівненської області Центральна районна лікарня надає цілодобові сім днів на тиждень послуги з лікування інфаркту міокарда за програмою медичних гарантій. В структурі нашої роботи гострі стани займають приблизно двадцять відсотків і вісімдесят відсотків – це так звані планові пацієнти, люди, яких турбують симптоми, яких вони хотіли би позбутися, або в разі необхідності профілактики загрозливих серцево-судинних подій. Кардіологія має певну специфіку, тому що більшість захворювань, які ми лікуємо, виникають і перебігають безсимптомно протягом багатьох-багатьох років. І коли людину починає турбувати задишка або біль, хвороба вже знаходиться на дуже високій стадії розвитку, яка не лікується повністю, а вимагає лише симптоматичних втручань і лікування. Таким чином, набагато легше попередити розвиток захворювань, ніж лікувати їх. Але почати турбуватися про своє здоров'я може бути непростим рішенням, особливо коли вас не турбують ніякі симптоми. Я в таких випадках завжди наводжу аналогію з автомобілем, бо ми заливаємо в нього мастило, коли він ще їде. Коли автомобіль вже зламався і зупинився, заливати в нього мастило пізно. Те ж саме відноситься до кардіологічних препаратів. Знижувати артеріальний тиск потрібно до того, як починається загрудинний біль або виникає інфаркт і інсульт, навіть коли він ніяк не турбує людину, не чекаючи, поки стабільні хронічні захворювання приведуть до життєзагрозливих ускладнень. Для виконання інтервенційних втручань, якими ми займаємося, необхідна доволі велика кількість спеціалізованого обладнання, такі як рентгенографічна установка, так званий ангіограф, і спеціальні інструменти для створення судинного доступу, для діагностики захворювань серця і для їх лікування, зокрема імплантації судинних протезів або інших пристроїв. Наразі Сарненська районна лікарня повністю забезпечена усім необхідним від сучасної рентгенівської установки до балонів, катетерів, стентів і інших розхідних матеріалів, які використовуються при проведенні лікування як гострого інфаркту міокарда, так і певних хронічних захворювань серця. Оскільки ішемічна хвороба серця – це найрозповсюдженіше захворювання серед населення України, відповідно і її лікування – це також постійна робота. Зокрема, за рік через одне відділення районної лікарні проходить до тисячі пацієнтів, як з інфарктом міокарда, так і зі стабільною ішемічною хворобою серця, перикардитами і іншими серцевими захворюваннями. Відповідно, робота йде як в робочі дні кожного дня, так і часто в вихідні. Тому штат відділення має бути доволі великим, і він складається як з місцевих лікарів, так і з запрошених спеціалістів з інших міст. Я хочу побажати усім глядачам здорового серця і нагадати, не займайтесь самолікуванням, вчасно і заздалегідь звертайтесь за допомогою і профілактикою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.